Друзі, вітаю всіх. Врешті прийшов і мій час попрацювати в ефірі П'ятого каналу. Інформаційний день стартує в нашому ефірі. Ми будемо обговорювати всі найважливіші теми, про які дізналися на цю мить. Ну, найперше хочу сказати, що синоптична чи то календарна весна цього року радує. Синоптики говорять, що восьмого, дев'ятого і десятого березня в Україні буде тепло, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять, подекуди навіть сімнадцять градусів тепла і сонячно. Натомість політична весна щодня показує нам бурі, шторми і різні політичні катаклізми. Зокрема, сьогодні чергова порція інформації від генерального прокурора Юрія Луценка. Генеральний прокурор говорить, що в справі про хабар кандидату в президенти Юрію Тимошенко замішаний народний депутат Валерій Дубіль від «Батьківщини». Юрій Луценко на брифінгу пояснював і підтверджував свої слова різними фактами і документами, і перепискою народного депутата. Ну, також Луценко нагадав, що цей народний депутат фігурує в кримінальній справі, яку веде ес бе у, про піраміду кандидата в президенти вже Юлії Тимошенко. Артем Ситник сьогодні також повідомив про те, що Національне антикорупційне бюро відреагувало на розслідування, яке було продемонстровано журналістами Бігус інфо. І було зареєстровано дві криміналь... два кримінальні провадження, і сьогодні було в рамках одного з них проведено аж двадцять обшуків, в тому числі за місцем проживання Ігоря та Олега Гладковських, Віталія Жукова та Андрія Рогози. Ну і Юлія Тимошенко сьогодні е, пообіцяла, що кожний громадянин України отримає від неї підписану обіцянку, де вона зобов'язується перед українцями встановити мир, при тому за два тижні, після того, як стане президентом. Обіцяє страхову медицину і зниження тарифів. Отакі теми на цю годину. Зараз спробуємо їх обговорити. На зв'язку з нами Дмитро Яблоновський, заступник директора Центру економічної стратегії. Пане Дмитре, доброго дня.
Доброго дня.
Не знаю, чи чули ви мою підводку, але давайте про обіцянку Юлії Тимошенко про мир за два тижні, про е, страхову медицину і зниження тарифів. Е, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте е, такий розмах е, обіцянки кандидата в президенти?
Ну, я економіст, тому я про мир не буду коментувати. А, а щодо страхової медицини і щодо е, тарифів, то тут є два нюанси. Перше, що насправді е, повноваження президента, воно досить обмежені. Якщо президент не має власної фракції достатньо великої або коаліції, яка його підтримує в парламенті, то він навряд чи може багато змінити. І він не може, наприклад, бо та ті самі ціни на газ, про які дуже багато говорять, вони, вони залежать від уряду. Якщо уряд хоче встановити, насправді вони встановлюються навіть, я би сказав, ринком, а уряд як може зроби-, що може зробити, може встановити субсидії, і потім парламентарі у, під час голосування за бюджет мають проголосувати. Відповідно, президент Я би хотів, щоб він не мав би стосунку до газу, а ціна була ринкова і встановлювалась виключно ринком. І тільки в тих випадках, де ми хочемо допомогти людям заплатити, для тих, хто не має можливості платити по тарифах, тут знов-таки питання уряду, а не президенту. Страхова медицина так, також тут потрібно приймати відповідне законодавство, це функція парламенту. І знов-таки, дивлячись на рейтинги всіх парламентських потенційних партій, не лише «Батьківщина», також всіх, ми бачимо, що, ну, принаймні на, на поточний момент, відповідно до опитувань, ну, немає такої сили політичної, яка могла претендувати на однозначну більшість в майбутньому парламенті. Відповідно, будь-які обіцянки в цьому сенсі, вони, ну, такі досить, я, я би дуже стримано до них ставився. Ну і, звичайно, є інший аспект, це реалізованість цих обіцянок за, наприклад, наявності навіть політичної волі. Бо якщо ми кажемо про страхову медицину, то так, напевно, можна прийняти законодавство, але слід теж думати, як це буде працювати, чи достатньо буде грошей на її запровадження. А щодо зменшення тарифів, то тут, як на мене, всі кандидати, які обіцяють зменшення тарифів, вони ну, якби не зовсім пропонують ефективне рішення. Бо ефективне рішення – це коли є єдина ціна на газ для всіх, і для населення, і для підприємств, а потім ті, хто не може її платити, люди з меншими доходами, соціально незахищені, наприклад, пенсіонери, вони отримують відповідну субсидію, бажано монетизовану. І таким чином ми уникаємо ризиків корупційних, те, що вже неодноразово відбувалося в Україні, коли є дві різні ціни на газ, одна для населення, інша для підприємств, і беруть на дешевий газ як для населення, а потім чомусь його продають вже дорожче як для підприємств. І оцей корупційний ризик, єдиний спосіб його подолати – це прибрати різні ціни на газ. Має бути одна ціна на газ, ринкова, а ті, хто не може платити, так, ми маємо потурбуватись про них, держава має потурбуватись, але через механізм субсидій, в ідеалі монетизованих.
Пане Дмитре, ви, ви сказали таке словосполучення «корупційний ризик», я хочу трішечки змінити тему, ваша думка зрозуміла. Але щодо корупційних схем, які в українській оборонці ніби існують, і ми зараз про це говоримо за результатами журналістських досліджень, я вже говорила про сьогоднішню інформацію від Артема Ситника. Скажіть, будь ласка, наскільки це є ризикований момент для української економіки, адже український оборонний комплекс, Україн... ну, це, це велика частина економічного, економічної складової, яка впливає безпосередньо на країну. Що ви про це скажете?
Знов-таки, є аспект, який стосується того оборонного комплексу для країни, що воює, фактично, це окреме питання, і воно надзвичайно важливе, але знов-таки воно не економічне, тому я не буду його коментувати. Щодо економічного, так, дійсно, дуже велика кількість підприємств входить до складу Укроборонпрому. Частина з цих підприємств насправді не виробляють безпосередньо зброю, і, на мою думку, частина цих підприємств, ну, їх можна було б е, прибрати з Укроборонпрому, і ті, які не мають безпосередній стосунок до виробництва зброї, до безпеки держави. А далі другий аспект. Ну, дуже багато про це дійсно писало останніми тижнями, але я б звернув увагу на такий момент. А що треба робити, а що потрібно було зробити, щоб такої ситуації не було? Знов таки, я не хочу оцінювати, бо я не є там представником слідчих органів, чи що там відбувається, але щоб не було навіть звинувачень у потенційних у корупції, що потрібно було б зробити. А потрібно було б зробити реформу корпоративного управління. Вона відбулася для деяких найбільших державних підприємств, наприклад, «Нафтогазу» або «Укрпошти», де є незалежні наглядові ради, які сформовані, які в меншій, меншій мірі залежать від волі політиків. А відповідно, на жаль, питання Укроборонпрому, воно був, він був викреслений ось з переліку підприємств під час прийняття закону, де мали створюватися такі наглядові ради. І, як на мене, це ось саме тоді вже було закладено ризик всіх цих скандалів, про які зараз говорять. Що треба зробити?
Пан...
Повернутися до питання реформи корпоративного управління, зокрема і Укроборонпрому, і створити там незалежну наглядову раду. Після цього, я впевнений, більшість питань, принаймні на майбутнє, із зловживаннями буде знята.
Пане Дмитре, вчора на засіданні Ради національної безпеки і оборони президент сказав, що буде проведено міжнародний аудит Укроборонпрому. І я читаю сьогоднішню інформацію про те, що аудит державного концерну був запланований і оголошений ще у дві тисячі сімнадцятому році через систему «Прозоро». Шукали відповідну компанію, але цього так і не сталося. На вашу думку, аудит Укроборонпрому допоможе в ситуації вивести компанію на прозорі механізми роботи? І як швидко він може бути проведений?
Ну, дивіться, аудит – це якби вивчення симптомів. Якщо в нас є хвороба, потенційно у нас є хворий організм, то можна лікувати симптоми, можна навіть їх трохи там придушити, зменшити, збити температуру, але потрібно лікувати саму хворобу. Тобто аудит, якщо він буде незалежний, він або виявить, або не виявить порушення, але він не, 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 не є ліками, які вилікують організм і, відповідно, не дозволять йому захворіти на корупцію в майбутньому.
Що, що є джерелом корупції, як правило? Це коли там політич, політики е, дають посади певні топ-менеджерів пов'язаним особам. Ось. І, власне, як цьому запобігти? Створити незалежну наглядову раду. Е, відповідно, і ця незалежна наглядова рада буде вибирати, обирати топ-менеджмент державних підприємств прозоро, на конкурсах. І, власне, як очікується, оці люди, обрані цими незалежними наглядовими радами, вони вже не будуть зважати на телефонні дзвінки, якісь прохання і так далі. Вони будуть працювати на користь компанії, а не на користь окремих політиків.
Щодо ситуації у «Нафтогазі», вчора на засіданні уряду було прийнято рішення про новий конкурс на е, очільника цієї компанії. Володимир Гройсман сказав, що конкурс буде оголошено двадцять третього березня і місяць він буде е, тривати. Після того ми слухали прес-конференцію нинішнього керівника «Нафтогазу» Андрія Коболєва. Він сказав, що в інтересах компанії він хотів би залишитися для того, щоб закінчити реформування цієї компанії, для того, щоб Україна й далі продовжила вигравати в суперечці з «Газпромом». От, власне кажучи, намічається такий навіть медійний конфлікт між керівником Кабміну і керівником «Нафтогазу». Що скажете про аргументи однієї і іншої сторони?
Ну, дивіться, тут є декілька вимірів цієї проблеми. Ну, я медійний не буду торкатися, також е, не буду, напевно, торкатися потенційних звинувачень в корупції або потенційних проблем, пов'язаних з тим, наскільки е, правильні чи неправильні рішення «Нафтогазу». Я би також, напевно, не, не взявся коментувати юридичні позиції, бо насправді е, е, пан Коболєв вчора озвучив під час брифінгу свою позицію е, про те, що дійсно е, немає, немає серед функцій власника е, призначення голови наглядової ради, а власником в даному випадку є уряд, кабінет, кабінет міністрів. Ось е, я би торкнувся саме питання корпоративного управління. Якщо дуже спростити, там є три ланки. Є власник, в даному випадку держава е, в особі Кабінету міністрів або уряду. Далі є незалежна сформована наглядова рада, і потім є е, голова правління, є правління топ-менеджмент компанії, е, в даному випадку «Нафтогазу». І ідея сама найкращої практики корпоративного управління, що держава або власник, як власник, вона е, обирає наглядову раду і формує політики власності. Вона дає завдання наглядовій раді і пояснює, навіщо державі потрібно це підприємство. А потім наглядова рада, вона призначає, звільняє, проводить конкурси з призначення топ-менеджменту компанії. Отака логіка. А зараз ну, в українських реаліях, на жаль, відбувається таке, що держава як власник, вона починає намагатись впливати саме на призначення голови правління. І це протирічить найкращим світовим міжнародним практикам. Зокрема, наша реформа корпоративного управління базується на таких настановах країн О Е С Р стосовно управління державними підприємствами. І там чітко написано, що саме функцією наглядової ради є призначення і звільнення директорів або голів правлінь державних компаній.
А як, вибачте, пане Дмитре, а якщо контракт закінчився, ми, ми говоримо, що у пана Коболєва закінчився контракт.
Рекомендується.
Хто уповноважений далі продовжувати контракт чи оголошувати конкурс на новий?
Ну, питання, розумієте, те, що позиція е, пана Коболєва в тому, що наглядова рада має займатися питанням е, і конкурси, і призначення е, саме голови правління. Знов таки, в нього одна юридична позиція. На жаль, я не бачив юридичної позиції уряду, бо вони тільки посилаються на постанову сім сім сім, але це теж до кінця не зрозуміло. Тобто, принаймні, ми тут бачимо різні юридичні позиції на це, на це, на це питання. Але знов таки, якщо дивитись на це з точки зору найкращих світових практик, то, повертаючись до того, що я вже сказав, в даному випадку це наглядова рада повинна продовжити цей контракт, якщо вона вирішила. Якщо вона не задоволена роботою пана Коболєва, наглядова рада може вирішити запустити конкурс і його змінити. А відповідна функція держави, в даному випадку уряду, це вплив лише на наглядову раду. Якщо уряд, держава вважає, що не досягають компанія тих цілей, які вона поставила в політиці власності, тоді, власне, вона може звільнити наглядову раду, ось, призначити нову, і там вже наглядова рада буде обирати новий топ-менеджмент.
Зрозуміло. Дякую за пояснення. Дмитро Яблоновський, заступник директора Центру економічної стратегії. Отак сьогодні ми почали інформаційний день. Попереду багато роботи. Я не прощаюся. Після новин побачимося, буде інтерв'ю. Дочекайтеся.